За добу сталося чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами. Близько 16-ї ворог обстріляв селище Липці Харківського району. Внаслідок влучання у житлову зону у двох чотириповерхових будинках пошкоджено фасади, вибиті вікна, перебита мережа газопостачання, а також сталася пожежа у трьох гаражах. Її площа склала 10 квадратних метрів. О 17-й на території села Кіндрашівка Куп'янської громади ворожий снаряд влучив у приватну господарчу будівлю, яка загорілась. Площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Рятувальникам знадобилось близько години, аби приборкати вогонь. О 23-й у селі Вовчанські Хутори Вовчанської громади влучання окупаційних військ спричинило пожежу у лазні на території приватного домоволодіння. Вона горіла на площі 40 квадратних метрів. Для ліквідації вогню рятувальникам також знадобилось близько години. О 5-й була обстріляна тракторна бригада у селі Безмятежне Шевченківської громади. Загорілась суха трава на площі 20 квадратних метрів. З пожежею впорались місцеві до прибуття рятувальників. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У селі Кіндрашівка та місті Куп'янську ворог завдав шкоди приватним домоволодінням. Пожеж не зафіксовано.